Стоп.
Terrorblade з'являється.
Стоп. Ну вони.
Чекайте, це Terrorblade буде для.
Ну, Terrorblade Carry, Ursa offlane і mid Слардар.
Угу.
Отак вони вирішили, але це ніяк проблему не вирішує. Чому? Тому що Веномансер, він не в Terrorblade спокійно собі lane.
Він іде забирати руни.
А Navi гангають, Navi гангають топ, вони намагаються Урсу вбити втрьох. Заєць чіпляє, підтягує Дагати Джуса, телепорт звідси відміняють, але тут ще герої йдуть сюди. А, Урса тікає і немає більше контролю, немає продовження. Чен не зміг підтримати, Чена ловлять у відповідь. Чена контролюють, приходить Йопаш, прилітає Скем, Чена треба продавати. Він щиток ще отримує, але врятуватися навряд чи зможе.
Navi просто вирішили це ще, ще під сьому хвилину зробити, коли бійка буде сто відсотків, тому що треба захищати руну досвіду.
Це ФБ. Урса буде Diffusal Blade брати. Оце класичний офлейн <laughs> Урса, якщо так можна сказати. Це колись Емів на офлейн теж брали, отак от. І діфуза. Vanguard діфуза. Клас. На Урсі Vanguard не треба, є Enrage. Йопаш грає агресивно, знову Гадеджус після телепорту. Треба допомога. Сюди летить Ніку. Ніку намагається вбити Тімса, а Йопажа відпустять, бо занадто міцний цей Слардар, не хочеться витрачати на нього час. Десь забіг у ворожий ліс також Заєць, проставляє тут огляд, але це все на віжені самого Скему. Обсервер стояв, він бачив Зайця. Тепер сам гамселить його, швидкий Слардар нас доганяє і знешкоджує Зайця. Цікаво, який білд бере Веномансер. Артефакти вкрай важливі, він починає з весела буде, а от далі побачимо.
Джус. Стрибок. Урса поруч, декілька тичок. Overpower. Ну ні, ну, ну, ну достатньо все!
З Ніку. Можливо, спробують Скема вбити. Шостий вже є у Абадона, окей. Skill point буде.
Стрибок від шторма, Бейн поруч. Та вб'ють, скоріш за все, тут sleep від Бейна дає трохи часу, але повинен загинути тут е- Титан. Станчик. Абадон продовжує атаку на вежу.
От, пішла, пішла робота по мапі, зібралися разом, шостий Абадона, намагається переламати хід подій. От те, що ти казав, воно дуже актуально, і Navi намагається цього не допустити. Вони намагаються зараз перехопити ініціативу, зіграти першим номером, змусити суперника помилятися і реагувати. Контролюють, Слардара вбивають.
Вб'ють, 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 вб'ють.
Оце воно, бачиш?
Білочка теж загине і вежа впаде. Це дуже приємно. Мінус три зробили на міді. Вежа теж впаде. Так, немає Fiend's Grip у, але ну...
Ну, це не так ефективно. Так само, як він брав blink на Бетрайдері і теж там основний час просто качався. Не купував тривела. То може треба переглянути цю стратегію.
Ніко знайшли. Enrage. Хоче вбити, але sleep допрацює, буде Fiend's Grip, так і є. Поруч герої якісь бежуть, але вони не встигають. Stomp. Ну і що, Абадона, Абадона ніхто чіпати не буде. Ми це розуміємо.
Ну, бачиш, почались перші такі макро-моменти, макро-рухи мапою, тільки Слардар трошки десь...
Його поки що жодного разу не зачепили. Е-е- Слардар.
От момент важливий. Вирішили тут побитися, таке враження все-таки Radiant.
Стрибок, пішов, Ніку, ледве живий, Fiend's Grip використовують на Урсу, може бути боляче, Бейн міг би загинути, swap по ХП, Абадон живий, гайки цьому Терорблейду. Згорів просто, як і Урса. Двох кора вбиваємо, Слардар вийшов пішки. Він грає проти Абадона, він грає проти Віномансера, move speed а в нього не буде. Чи він буде тут дисперсію якусь апати одразу? Та звісно ні, він буде Б К Б якийсь купувати.
Знаєш, що найцікавіше? От я абсолютно переконаний, що в такій би грі на місці цього Урси умовний Амар на трійці Урсі купив би Б Ф, грав би в керрі. І не парився б взагалі, що відбувається.
Так. Так, так, так. Скоріше за все так і було.
Скема намагається вбити Терорблейда, теж зачепили стрибок від Ніку. Нацумі Сандер видає знову Гатиджуса, йому пофігу, він Абадон з ультимейтом. Можна не натискати, навіть Сандер такий. І він помирає.
Ну, він, скоріше за все, використовував Sunder, щоб рятуватися, не щоб вбити.
Та не ясно взагалі, що вони роблять. Тут навіть, ну, от знову, мене бентежить те. Манта для Гадеджуса готується. Ну, поки Яша, не все так швидко, але в перспективі райдужно. Стрибок. Ніку побачив Йопажа, хочуть вбити його, ПМА багато шкоди роздасть і Слардар помирає, ще й руна з'являється магічна. Для шторма. Слухай, ну взагалі слід було би побитися. А тут Нацумі відрізаний від команди. Поки команда забирає Торментора, Нацумі помре.
Fiend's Grip.
Так, що по Торментору? Стрибок. Торментора не вбили!
Торментор стоїть. Торментор стоїть.
Торментора не вбили!
Так, можна ще отримати додатковий shard.
Насправді другий таймер вже там десь близько має бути, вони це усвідомлюють, і краще не ризикувати. Десь зараз помреш, суперник Рошана забере, гра пролонгується, воно не треба. Тим паче можна таких от солоденьких ловити, які думають, що можна виходити з бази. А не можна! Заборонено! Ніку вже Beyond Godlike. Заходять на третю сторону, ну, вже не заходять, вже добивають її, по суті, і безпомічно виглядають опоненти. Навіть чіпляють Терорблейда. Він натискає знову, знову Абадона, ну подобається йому.
Swap? А де знову Абадона? Абадону просто байдуже. Буде захист, скоріш за все, зараз рятують Віномансера. Так і є, Fiend's Grip, кастують, хочуть вбити швиденько Урсу. Урса загинула, так що, може ми не друкуємо?
джі джі. Так.
Так.
Дякуємо Navi, до речі, за доволі оперативну гру теж.
Дуже швидко все вийшло.
Раніше нас додому відпускають, раніше глядачі відпускають. Сьогодні...
Ще ми з тобою супер по розкладу їдемо.
А, сьогодні п'ятниця, правда?
Да.
А, ну вже люди, може, і цей, може, вихідні завтра у нас то...
Ми з тобою їдемо супер по розкладу. У нас все повинно було закінчитися в десять, закінчилося в десять десять, тому.
Та. Так і є.